А, точно, треба ж на ринок уже йти зброю. Ох, буду збиратися. Сьогодні настав цей день.
А, да, це Кірина штука.
Ой, що ж, будемо йти?
Да. Да.
Пішли на ринок. Ти готова купляти зброю? Он ринок.
Да. Да.
Ну що ж, пішли. Доброго дня. А можна купити таку зброю недорогу, але якісну?
Доброго дня.
Да, конечно, девчатульки, выбирайте зброю, вся для вас.
Мені, мені ця нравиться, такий прикольний.
Представьтесь, пожалуйста, мадамочки.
Я Кіра.
А, а Кирочка, Маридочка.
Я Маріта.
Итак, э, Марида, у вас э, две тысячи, а у вас, э, Кирочка, три. Будь ласка, заплатите.
Дякую.
Дякую.
Мгм.
Ну що ж, зброю купили, йдемо на місце призначення.
Да.
Итак, дорогие, вы готовы к этому дню?
Да.
Да.
Итак, по очереди будете считать до трех. Наставляйте, пожалуйста, свои пистолеты. Начали.
Раз.
Два.
Нас ніхто не розлучить, навіть Марк. Нащо мені той Марк здався? Я лучше свою рідну сестру буду любити. Вона в мене тільки одна. Це просто в мене сльози ллються, це щастя прийшло до мене.
Краще буду сестру любити, чим Марка. Мою рідненьку сестричку.
Марк!
Марк,
Я люблю тебе!
люблю тебе.